Безсмертя реальне, і вся Біблія про це говорить. І ми бачимо до потопу, наприклад, пророка Єноха, який був живим, вознесений на небо. Ми бачимо пророка Іллю, який був вознесений живим на небо. І Бог нам через всю Біблію це показує. Ісус Христос, коли прийшов і взяв Петра, Якова і Іоанна, і вони були матеріальні. І там говорили про якісь шалаші, можна сказати, халабуди. Але <laughs> до них прийшли, коли вони там знаходилися на горі, Мойсей та Ілля, ті, яких уже давно на землі не було, а вони живі, до них прийшли. Ісус Христос показував завжди, що безсмертя реальне. Звісно, сатана, він пропонує всякі підробки, це те, що хочуть люди безсмертя, і Антихрист, він запропонує якісь підробки, які не будуть справжні. Безсмертя нам кудись там свідомість перенести. Але справжнє безсмертя тільки дає Ісус Христос, і в цьому суть віри, в тому, що тільки Він це дає і може це дати.